Захищаючи Україну від російської агресії, загинув солдат Заболотній Андрій Васильович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Був призваний на військову службу під час мобілізації шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду стрілець стрілецького батальйону п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Загинув восьмого березня, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Тоненьке Донецької області.